Добрий день! Тема моєї доповіді – навички критичного мислення, практичне застосування. Учень, який вчиться без бажання, це птах без крил. Сааді, арабський письменник та філософ. Ми живемо в час стрімкого розвитку техніки і технологій, науково-технічного прогресу. Сьогодні випускник школи має вміти самостійно обирати свій життєвий шлях, адаптуватися в суспільстві, бути активним, компетентним, а тому завдання викладача – виховання мислячої людини, яка б уміла аналізувати, порівнювати, орієнтуватися в потоці інформації і була готовою діяти, реалізувати себе в житті. Для цього необхідно будувати навчально-виховний процес так, щоб у ньому більше часу займало не пасивне сприйняття навчальної інформації, а активна самостійна діяльність учнів. Для цього учень повинен мати потужні джерела мотивації навчання. Що ж спостерігаємо на практиці? Сучасні учні не завжди із задоволенням ідуть на урок. Програмовий зміст предмету для окремих учнів далекий і незрозумілий, часто відсутній інтерес до навчання. Учням складно самостійно оцінювати свою навчальну і самоосвітню діяльність, і основна, на мій погляд, причина – відсутність учнів розуміння необхідності здобутих знань і уміння навчатися, відсутність критичного мислення. Досліджено, що випадково, що у випадку відсутності охоти до навчання задатки не перетворюються на здібності. Англійське прислів'я стверджує, можна привести коня на водопій, але не можна змусити його пити. Як не тільки привести учня в клас, а й заохотити його до активної роботи, як навчити нового, не змушуючи пити насильно, а викликавши спрагу до знань. Критичного мислення не вчать, його розвивають, вважає угорська експертка комунікаційних технологій Ержебет Чібі. Критичне мислення – це здатність свідомо та самостійно міркувати над отриманою інформацією, ставити запитання, шукати аргументи, знаходити незалежні та самобутні розв'язки. Це вміння формулювати власні думки, приймати власні рішення та вміння переконливо їх обґрунтовувати. Мета технології розвитку критичного мислення – це розвиток мисленнєвих навичок, які необхідні як у навчанні, так і в повсякденному житті, формування особистості, готовність до життя у світі, що постійно змінюється, здатної до аналізу і осмислення інформації, різних сторін процесів і явищ, навчання самодосконалення, прийняття ефективних рішень. Засади критичного мислення. Нічого не беріть на віру, зважайте на мотиви вчинку чи позиції. Робіть власне дослідження, ставте запитання, розбивайте великий масив інформації на менші частини, не бійтеся помилятися.
Критичне мислення знадобиться, коли доводиться приймати важливе рішення щодня. У цьому допоможуть п'ять простих кроків. Формулюйте питання іншими словами, знайте, що ви шукаєте, збирайте інформацію, знаючи, чого прагнете, зможете з обширу інформації відібрати лише те, що відповідає вашому запиту. Застосовуйте інформацію. Приймаючи рішення, запитайте себе, чи моя інформація звучить логічно. Замислюйтеся над наслідками, досліджуйте інші точки зору, запитайте себе, чому стільки людей симпатизують протилежній точці зору. Критичне мислення має стати базовою звичкою, адже ми живемо в час фейків, а іншого захисту від них немає. Людина з критичним мисленням, отримавши інформацію з будь-якого джерела, ставить наступне запитання: у чому справжня суть проблеми, які висновки щодо проблеми робить автор інформації, які аргументи автора, автор опирається на факти чи судження, які емоції показує автор, які невербальні сигнали подає автор щодо інформації. Мета цих критичних запитань – отримати максимум інформації, оцінити істинність та об'єктивність, сформулювати власний висновок. Де застосовувати критичне мислення? Це обробка інформації, комунікація, прийняття рішень, розв'язання проблем, генерування нових ідей. Тобто, як ми бачимо, майже всі сфери розумової діяльності людини вимагають високого рівня критичного мислення, що дозволяє досягати вищих результатів при виконанні конкретних задач. Найпершим в науці креативність та інтелект протиставив Джо Гілфорд. Він спирався на власну теорію двох видів мислення – конвергентного та дивергентного. Конвергентне мислення спрямоване на аналіз всіх наявних способів розв'язання задачі з тим, щоб вибрати з них єдиний правильний. Конвергентне мислення лежить в основі інтелекту. Дивергентне мислення – це мислення, що йде одночасно в багатьох напрямках. Воно спрямоване на те, щоб попробувати безліч різних варіантів розв'язки задач. Дивергентне мислення лежить в основі креативного. Кластер, як один із методичних прийомів технологій розвитку критичного мислення на уроках біології, кластер – це виділення смислових одиниць тексту та графічне оформлення в виді грона. Кластер включає слова, ідеї, подані в логічній послідовності текстових об'єктів, котрі становлять цілісну і наочну картину. Функції графічних кластерів – це вчать ефективно переосмислювати інформацію, вдало розподіляти матеріал за ступенем нових е, матеріалів, дозволяють розгорнути розумові процеси на площині, формують вміння встановлювати логічні зв'язки між поняттями, систематизують думки, роблять складні конструкції зрозумілі, допомагають оцінювати процес власної навчальної діяльності. Розподіл методів розвитку критичного мислення на уроці стосується трьох частин. У вступній частині використовуємо кластер бортовий журнал, дерево передбачень, асоціативний кущ, хочемо дізнатися, мозковий штурм, робота в парах. Методи цієї частини передбачають завдання, що займають мінімум часу для виконання, не передбачають коментування чи виправлення помилок. В основній частині робота в парах та малих групах, формулювання визначення поняття, карта понять, тонкі товсті запитання, Т-таблиця, концептуальна таблиця, дискусія, займи позицію, коло ідей, прес, діаграма Вена, запитаймо один в одного, читання в парах і узагальнення в парах, читання з маркуванням, навчаючи, вчуся, таблиця, знаємо, хочемо, дізналися. Перша половина названих методів оптимальні для першого етапу цієї частини уроку: читання і узагальнення в парах, формулювання визначення поняття, читання з маркуванням. Решта методів для другого етапу, бо вимагають від учнів вже знайомства з матеріалом, дискусія, займи позицію, коло ідей. В третій частині підсумковій використовуємо дискусії, синквейн, таблиця знаємо, хочемо, дізналися, концептуальна таблиця, шкала думок. На цьому етапі, окрім названих, використовують також методи само- та взаємооцінки, як от аркуші самооцінки, мішень, одне слово, смайлики. Використовуємо ігрові технології, біологічне доміно, прийом Тойота або п'ять чому, діаграма Вена, прес. Розвиток критичного мислення формує ряд допоміжних навичок: вміння грамотно висловлюватися, вміння бути переконливим, вміння ефективно інтерпретувати, вміння виносити власні судження, вміння аналізувати і критикувати, вміння міркувати логічно. Людина, яка володіє критичним мисленням, має такі якості: вміє мислити самостійно, вміє шукати і аналізувати інформацію, допитлива, має бажання пізнати щось нове, вміє знайти власні рішення проблеми та сформулювати переконливу аргументацію рішення, вміє обговорювати в соціумі, обстояти свою думку. Людина здатна мислити критично, спостерігати і бути уважним до деталей, уважно зосереджено вивчати інформацію, швидко визначати найважливіше, не розсіюючись на другорядне, реагувати на ключові моменти повідомлень, застосовувати аналітичні навички в різних ситуаціях. Методи критичного мислення стосуються запитань Сократа. Запитання Сократа – це система з п'яти груп запитань, за допомогою яких можна отримати повну картину ситуації, проблеми, задачі. Відповіді на ці питання сприяють пошуку власного рішення та напрацюванню власних оцінок під час дебатів, дискусій. Групи сократівських запитань – це уточнюючі запитання, питання про появу проблеми, запитання припущення, причини та докази, про першоджерела інформації, питання про оцінки інших людей. Метод запитання Сократа використовуємо при запитаннях, що перевіряють зрозумілість завдань. Так само при уточненні завдань, запитання, що перевіряють.
Вчителі можуть використовувати сократівське опитування. Сократівське опитування ніби створене для того, щоб за допомогою самих лише запитань визначити рівень знань учнів та зрозуміти, наскільки вони є компетентними в тій чи іншій навчальній дисципліні. Діти в процесі діалогу роблять неочікувані висновки, тренуються правильно дотримуватися думок, навчаються встановлювати причинно-наслідкові зв'язки та розвивають мислення. Основне завдання викладача – сприяти тренуванню розуму та вмінь учнів, а не нав'язувати погляди і переконання. Сократ вважав, що розвиток глибоких та важливих міркувань дійсно продуктивний лише тоді, коли вони вчаться будувати складні концепції, розв'язувати правильні питання. Які це були запитання? Списку запитань особисто від Сократа не існує. Однак точно відомо, що філософ розділяв їх на кілька основних блоків. Приклад, наведений вище, можна використовувати як шаблон запитань, але будь-яке з них замінити альтернативними варіантами, які будуть більш доречними на заняттях. Притча про Сократа і три сита. Один чоловік запитав Сократа: знаєш, що мені сказав про тебе твій друг? Зачекай, зупинив його Сократ. Просій спочатку те, що збираєшся сказати через три сита. Три сита? Перша. Перш ніж що-небудь говорити, потрібно це тричі просіяти. Спочатку через сито правди. Ти впевнений, що це правда? Ні, я просто чув це. Значить, ти не знаєш, це правда чи ні. Тоді просій через друге сито. Сито доброти. Ти хочеш сказати про мого друга щось хороше? Ні, навпаки. Виходить, продовжував Сократ, ти збираєшся сказати про нього щось погане, але навіть не впевнений в тому, що це правда. Спробуємо третє сито. Сито користі. Чи так вже необхідно мені почути те, що ти хочеш розповісти? Ні, в цьому немає необхідності. Отже, підсумував Сократ, в тому, що ти хочеш сказати, немає ні правди, ні доброти, ані користі. Навіщо тоді говорити? Я поважаю віру, але саме сумніви – те, завдяки чому ти вчишся. Хто, чому, що. Дякую за увагу.